13 в Україні. Маємо новини для вас. Росія виготовляє стільки боєприпасів за місяць, скільки всі країни НАТО разом узяті протягом року. Такі цифри навів генсек Альянсу Марк Рютте, пояснюючи необхідність терміново наростити витрати на оборону перед початком засідання НАТО на рівні міністрів. Мовляв, йдеться не лише і не стільки про вимоги нової адміністрації Білого дому, та геть не про справедливий пропорційний розподіл, а передусім про потенційні загрози для європейської частини Альянсу від Росії та інших противників. Тож на часі обговорення шляхів розширення промислової бази, до якої планують залучити ЄС, Норвегію, Велику Британію та навіть Туреччину.
Defense spending will be priority number one.
Витрати на оборону – пріоритет номер один. Щоб залишатися у безпеці, ми повинні витрачати більше, особливо у Європі та Канаді.
To stay safe and to prevent war, we need to spend a lot more, especially in Europe and Canada.
Другий пріоритет – стимулювати оборонну промисловість у всьому альянсі.
All allies stepped up defense investment in recent years, and European allies carry now a much bigger share of the burden than before.
Ми повинні виробляти більше та швидше, щоб випередити Росію, Китай та інших. По-третє, актуальними залишаються російські кампанії з дестабілізації Заходу, зокрема тіньовий флот і те, як ми на це все реагуємо.
Second priority is defense production and the need to boost the defense industry across.
Додаткові засоби протиповітряної оборони на понад 100 мільйонів доларів надасть Україні Норвегія. Про таке йдеться у повідомленні уряду королівства. Саме системи ППО є найбільш пріоритетною військовою потребою України, вважає норвезький міністр оборони Туре Сандвік, про що він заявив під час засідання Рамштайну. Найближчим часом Осло закупить їх у США, а потім передадуть Києву. Про це вже повідомили українському очільнику Міноборони Рустему Умєрову. Окрім того, у рамках Рамштайну Норвегія оголосила, що приєднується до коаліції дронів, яку очолюють Латвія та Велика Британія. Президент увів у дію рішення Ради нацбезпеки і оборони про санкції проти низки осіб. Відповідний указ з'явився на сайті РНБО. Під санкції потрапили, зокрема, Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Костянтин Жеваго, колишній народний депутат Віктор Медведчук та п'ятий президент України Петро Порошенко. Їх позбавлено державних нагород, заблоковано активи на безстроковий термін, а також введено обмеження або повністю припинено торговельні операції. Про ураження окупаційних сил в районі Серебрянського лісництва та Кремінної відзвітували наші військовослужбовці. За кілька діб пілоти комендатури швидкого реагування розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс» бригади «Помста» уразили танк, 4 бойових машини піхоти, 5 військових вантажівок та 4 одиниці автотранспорту окупантів. Ліквідовано 5 російських піхотинців, ще 6 поранені. Відеодокази бойової роботи надав 3-й прикордонний загін імені Героя України полковника Євгена Пікуса.
Російські безпілотники атакували вранці Суми. Як повідомили в ОВА, дрони летіли у приватний сектор. Наслідки цієї атаки уточнюють фахівці. Загалом за ніч над областю збили 8 ворожих шахедів. Наслідки російського обстрілу ліквідовують у Новгород-Сіверському районі Чернігівщини. Як сповістили в обласній адміністрації, окупанти били по селу з мінометів та FPV-дронів. Згорів будинок, знищено ангар та два трактори сільськогосподарського підприємства. Одну жінку поранено на Одещині після вечірнього удару безпілотників. Під час обстрілу вона перебувала в автівці. Як повідомили в обласній адміністрації, окупанти завдали масованого удару по Ізмаїльському району. У результаті зайнялася пожежа, пошкоджено припортову інфраструктуру, побито приміщення навчального закладу, що не працює. Російські безпілотники упали на території Молдови. Про таке повідомляє тамтешнє видання «Ньюзмейкер» із посиланням на Генеральний інспекторат поліції. Наголошують, один із них вибухнув, уламки знайшли у полі поблизу міста Чадир-Луга. Це південь країни. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, руйнувань також немає. Речові докази вивчають компетентні органи. Я нагадаю, через шахедну атаку росіян напередодні о 23-й за місцевим часом прикордонний пост біля пункту пропуску Рені зупинив роботу. Працівників з міркувань безпеки евакуювали. Нова масована атака дронів на Росію. Цього разу про вибухи повідомив губернатор Липецької області Ігор Артамонов. Як пишуть місцеві телеграм-канали, вночі російська ППО нібито збила 12 безпілотників у промисловому районі міста. Припускають, що ціллю був Новолипецький металургійний комбінат. О 2:30 ночі характерні звуки почули і жителі міста Єлець, потому почалися удари. Частина Липецька знеструмлена. Росія вимушено скоротить видобуток нафти під ударом українських дронів і американських санкцій. Про таке пише видання Reuters. Мовляв, у найближчі місяці виникнуть проблеми з логістикою, адже обмеження проти тіньового флоту ускладнили поставки вуглеводнів в Азію, де сконцентрована більшість покупців. Крім того, постійні нальоти українських БПЛА паралізують роботу нафтопереробних заводів. Свої прогнози аналітики Reuters ґрунтують на численних розмовах із трьома керівниками нафтових компаній і трейдерів. Усі одностайні, іншого вибору, окрім як уповільнити видобуток нафти, у Кремля не залишиться. Попередні дані – мінус 9 мільйонів барелів щодоби. Я нагадаю, у січні обсяги перевалки вантажів з трьох західних російських портів знизилися на 17% порівняно з 2023.
Удари по ядерних об'єктах Ірану може готувати Ізраїль. Про таке напередодні повідомило видання The Wall Street Journal, посилаючись на дані американської розвідки. Мовляв, американські спецслужби підготували звіт і представили його Дональду Трампу у перші дні його каденції. Припускають, новий президент ймовірніше підтримає такі дії, ймовірніше, ніж його попередник Джо Байден. Крім того, у Трампа звужується вікно для маневрів, щоб не допустити створення Іраном ядерної зброї. Адже нещодавно Тегеран посилив контакти з Москвою для прискорення процесу. Раніше про наближення до точки неповернення у нарощуванні іранської ядерної програми заявив президент Франції Еммануель Макрон. Чергову поплічницю окупантів затримала Служба безпеки України у Житомирі. Нею виявилася 16-річна дівчина. Зрадниця займалася виготовленням саморобних вибухових пристроїв. В СБУ зазначають, один із них був використаний під час спроби підірвати 19 січня наряд поліції, що мав прибути за викликом у Житомирі. Після запобігання теракту фігурантка залягла на дно, переховуючись за адресами своїх родичів. Контррозвідники встановили її місце перебування і затримали у Бердичівському районі. Правоохоронці вилучили компоненти для вибухівки, змінні сім-карти для конспірації та мобільний телефон із доказами. Дівчина під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна. Два канали збуту зброї, боєприпасів і вибухових речовин перекрила поліція. Жителі Києва та Львова налагодили незаконний продаж різноманітної зброї на території столиці та Прикарпаття. Торгували автоматами Калашникова, гранатометними пострілами, гранатами і запалами до них. За адресами проживання підозрюваних вилучено тисячі патронів різних калібрів, саморобні вибухові пристрої та порох.
Обом затриманим слідчі повідомили про підозру. Наразі тривають слідчі дії з метою встановлення каналів постачання зброї та набоїв, а також осіб, які можуть бути причетними до незаконного бізнесу.
Продала власну дитину за 20 тисяч доларів. У Харкові поліціянти на гарячому затримали матір, яка вирішила позбутися своєї двомісячної доньки. На виручені гроші вона разом із співмешканцем планувала придбати автомобіль. За даними правоохоронців, жінка обговорила усі умови угоди із покупцем, узгодила час, місце зустрічі. Зараз дитина у безпеці. Матері загрожує в'язниця.
За продаж власної дитини 22-річній жінці, яка вже маючи малолітнього сина, не хотіла доглядати за новонародженою донькою, загрожує 15 років позбавлення волі. 12 лютого оперативники та слідчі поліції затримали жінку одразу після того, як вона продала власну дитину та отримала за неї 20 тисяч доларів. За місцем мешкання фігурантки правоохоронці виявили її сина віком 1 рік та 10 місяців. Наразі обидві дитини знаходяться під опікою лікарів.
На Прикарпатті армійці навчали цивільних військової справи. Майже 200 людей опанували техніки та прийоми самооборони, навички володіння різними видами зброї, орієнтування за новітніми системами топографії. Вивчали також основи тактичної медицини і інженерної підготовки. Вишкіл бачила Жанна Дучак.
Контакт 9. Вниз. Перенесли зброю, знайшли ціль, знищили. Контакт 6.
Стрілецько-спортивний комплекс Івано-Франківську нагадує навчальний військовий центр. Територія поділена на різні локації і на кожній працюють інструктори. Військову справу опановують 200 цивільних.
Можна спробувати зумом приблизити зображення, щоб побачити різні дрібні деталі. Можна навіть роздивитися обличчя. Ну, треба трохи повільніше рухати камеру. Оцим лівим пальцем повільніше, бо вона дуже чутлива.
Тут викладають базовий курс керування безпілотниками, запуск, зліт, посадку і навіть як робити скиди. Разом з 30 учасниками вчиться секретам пілотажу і учениця коледжу Христина.
Це для мене було цікаво, ну, як самі хлопці, цим наші захисники керують. І саме навіть відчуття, це коли запускається, це дуже цікаво. Мені так сподобалося запускати дрони, і я би ще раз і ще раз хотіла ще це повторити.
Це й великі можливості, так само і для молоді, вивчити самі прогресивні напрямки, які знадобляться не тільки на війні, які можуть знадобитися і в мирному житті. Це керування дронами. Але наш вишкіл – це не тільки про дрони, не тільки про високотехнологічні питання, але й про тактику військових дій, як врятувати своє життя. І це знадобиться навіть коли війна закінчиться.
На Івано-Франківщині такий захід відбувається вперше. Проводять його в рамках президентської програми «Активні парки». Взяти участь можуть безкоштовно усі охочі від 14 років. Потрібна лише реєстрація.
До бою готуйсь. Ножем знизу, бий! Бий! Бий!
Серед семи напрямків курсу – тактична медицина, вогнева підготовка, спортивне орієнтування, мінно-вибухова безпека та самозахист.
Ці всі напрямки проходять цивільні для того, щоб розуміти, як себе захистити та надати першу домедичну допомогу та в цілому реалізувати та допомогти своєму другові. Кожен обирає собі один напрямок, безпосередньо 8 годин він проходить цей напрямок, щоб його більш-менш освоїти.
Навчають військовій справи інструктори школи операторів безпілотних систем «Маестро», «Еабром» та Нацгвардії.
Ми для молоді залучили наших бойових інструкторів з різних видів підготовки. Найголовніше, що інструктори є військовослужбовцями, які мають бойовий досвід, які неодноразово залучалися до захисту територіальної цілісності.
Ми розкриваємо турнікет.
Розкриваємо турнікет і заводимо його на руку. Він має бути між біцепсом та плечовим м'язом.
Володимир у лавах Нацгвардії вже багато років, на війні з перших днів. Був бойовим медиком, рятував чимало життів. Готовий ділитися досвідом із цивільними.
Я вважаю тактичну медицину одним із найнагальніших напрямків підготовки. Нові методи підготовки у нас зараз впроваджуються в армії, набагато більш ефективні американські методики.
Неля про навчання дізналася від викладачів коледжу, де й навчається. Її батько – військовослужбовець, тому розуміє, наскільки важливо вміти себе захистити і надати першу допомогу.
Чого іменно на тактичну медицину? Через те, що це зараз дуже потрібно, щоб молодь знала, як надавати першу медичну допомогу, ну, типу, як взагалі надавати медичну допомогу. Ну, і для розвитку свого. Зараз військовий час, дуже багато такого, що, типу, ну, ти не знаєш, що може з тобою статися.
Організатори вишколу їздять по всій Україні на запрошення громад. За час існування проєкту курс базової загальновійськової підготовки пройшли тисячі цивільних. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Хрест миру із тисячі уламків артилерійських снарядів та мін. У Вінниці на Майдані Небесної Сотні презентували унікальну інсталяцію з золотим розп'яттям. Фігура хреста створена із 20 тисяч уламків боєприпасів після боїв з окупантами. Скульптура вкрита шаром золота, нанесеного гальванічним методом. В її основі водопровідні труби, вилучені із понівечених від російських обстрілів багатоповерхівок Харкова та Одеси. А ще протитанковий їжак із залізничних рейок, вироблених після Другої світової на заводі «Азовсталь». Творці інсталяції – митець Сергій Мельников та експерт з металу Віктор Бєльчик. Скульптура завважки близько тонни. У Вінниці Хрест миру пробуде 3 дні. Далі інсталяція попрямує до столиці.
Сама фігура Ісуса була створена з 20 тисяч малесеньких уламків мін і снарядів, первинна форма яких була збережена. Вони збиралися як великий пазл. Також частиною цієї композиції є старовинний український рушник і старовинний колокол Діви Марії, на якому написано на латині «Хто доторкнеться до мене, почує мій голос». Ми просто хотіли показати, як можна з артефактів війни зробити такий символ надії, з того, що несе смерть і руйнування, таку річ, яка зовсім інші почуття в нас викликає.
О 14-й повернуся з оновленим випуском новин. Ну а наразі Олександр Васильченко із розмовами про важливе. Говори, Олександр.
Дякую, Олександре. Скільки людей залишається у Покровську і яка там гуманітарна ситуація, а також чому росіяни виїжджають з Криму? Про це і не тільки поговоримо протягом години. Обов'язково дочекайтеся.